Я завідувач кафедри транспортних систем і логістики Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. Я вирішив записати це відео для того, щоб, проглянувши його, ви змогли отримати відповіді на деякі питання, які зараз сильно з'являються у вступників, з'являються у батьків. Це питання, перш за все, куди вступити для навчання у вищому навчальному закладі. Справа в тому, що цей вибір, який зараз ви здійснюєте, він впливатиме на все ваше життя. Вибір, який ви зробите зараз, посприяє розвитку вас як особистості, як професіонала. Батькам посприяє цей вибір деякий спокій отримають, що їхні діти навчаються актуальним професіям, які в майбутньому будуть востребовані на ринку праці. Університет міського господарства має достатньо вже велику історію, він створений більше ніж сто років тому. Зараз це потужний університет з великою матеріально-технічною базою, і в цьому університеті надаються освітні послуги, пов'язані з забезпеченням життєдіяльності міста, перш за все. І звісно, що транспорт і логістика є одним з елементів забезпечення функціонування міста. Всі ви пам'ятаєте початок війни, коли були евакуаційні процеси в Харкові безпосередньо, і транспорт відігравав найважливішу роль. Всі ми пам'ятаємо початок ковіду, тільки транспорт функціонував, тому що потрібно було перевозити людей, забезпечувати магазини продукцією і так далі. Не існуватиме місто, не існуватиме людство без транспорту, без логістики. Кафедра транспортних систем логістики пропонує дві освітні програми – це транспортні технології і е, логістика. Транспортні технології – це програма, яка направлена на підготовку бакалаврів з організації роботи транспортних процесів. Тобто ви не лякайтеся, студент, закінчивши транспортні технології, він не є водієм автобусу, він не є водієм вантажівки, він є менеджером, який займається організацією роботи транспорту. Друга освітня програма – це освітня програма логістика. Ця програма входить в спеціальність менеджмент, тобто після закінчення бакалаврату з логістики студенти отримують компетенції, навички і знання, пов'язані з менеджментом в логістиці, тобто організацію всіх процесів, які відбуваються в логістиці. Логістика – це не тільки склад, логістика – це і виробництво, це і транспортування, і реалізація, дистриб'юція. Всі ці процеси організовуються, тобто управляються спеціалістами, які називаються логісти. Оптимізація в логістиці, вона достатньо актуальна наразі в світі, тому що ви бачите, постійно зростає попит людства на різні послуги, на різні товари, обсяг виробництва зростає, і все це треба організовувати.
Чому я пропоную вступникам поступати саме на нашу освітню програму? Перш за все, це актуальна професія, яка завжди буде у попиті. По-друге, наша кафедра є найпотужнішою в університеті з міжнародної діяльності. Наразі е, у нас функціонує проєкт, який дозволяє студентам-бакалаврам транспортних технологій проходити стажування за кордоном. Крім того, наші освітні програми постійно оновлюються з, з досвідом європейських університетів, що дозволяє стверджувати, що диплом і знання в освітній програмі вони є достатньо актуальними і відповідають європейським тенденціям розвитку вищої освіти. Крім того, особливу увагу на кафедрі приділяється освітньому процесу, що виражається у використанні в навчанні спеціальних програмних продуктів. В рамках цих проєктів достатньо потужно укомплектували наші лабораторії. Ми використовуємо спеціальний софт, такий як Visum, Vissim, Мурашина логістика, StatGraphics, AnyLogic. Всі ці програми вони забезпечують знаннями студентів щодо моделювання процесів, які розглядаються в транспортуванні в логістиці. Майже всі європейські компанії, які пов'язані з транспортом і логістикою, вони використовують Visum і Vissim. А, тобто студент, який приходить на роботу і знає ці програми, він вже є конкурентоспроможним на ринку праці. А це особливість саме нашої кафедри. Ніяка кафедра в Харкові, яка випускає бакалаврів з транспортних технологій і логістики, не має таких програм продуктів. Крім того, особлива увага приділяється практикам. Наші студенти обов'язково проходять практику в підприємствах, пов'язаних з транспортом і логістикою. Це і Нова пошта, це і митниця, Харків Електротранссервіс, компанії, які займаються міжнародними перевезеннями. Освітня програма логістика, вона більш менеджерська. І студенти там вивчають здебільшого дисципліни, які мають в тексті. Це теорія організації, менеджмент організації, операційний менеджмент і так далі. Крім менеджерських дисциплін, достатньо велика увага приділяється дисциплінам з логістики. Це інтегровані матеріальні потоки, функціональна логістика, логістика, теорія запасів і так далі. Ця освітня програма достатньо сильно користується попитом, але, на жаль, вона не підтримується державою і, як правило, дуже мало бюджетних місць надається державою на цю освітню програму. Це не зупиняє наших студентів, вони все одно вступають, контракт там трошки вищий, ніж на транспортних технологіях. Але якщо ви бачите ситуацію, що, на жаль, ви не можете вступити на логістику на бюджет через недостатньо високі бали з ен ем те, в цьому випадку я пропоную вам розглянути транспортні технології. Це там вивчаєте дисципліни, які пов'язані з перевезенням пасажирів, вантажів, транспорту. Але крім всіх цих базових дисциплін, є також і сертифікатна програма, яка вивчає митну справу, є в цій освітній програмі вибірковий блок дисциплін, які направлені безпосередньо на логістику. То ви можете з великою вірогідністю попасти на бюджет на транспортні технології. Розгляньте цю можливість, будь ласка.
Майже всі студенти Харківської області, Харківського регіону, вони навчаються дистанційно. Це є проблема, але в цьому є певні переваги. Дистанційне навчання, воно більш мобільне і більш вільне, скажімо так, від певних рамок. Дистанційне навчання додає в цих умовах безпеки більше, тому що ви знаходитеся в безпечному місті і можете отримати освітню послугу в безпечному місті, дуже дуже далеко від Харкова. Тому не лякайтеся дистанційному навчанню, навпаки, знайдіть в цьому процесі певні переваги для себе. Далі питання щодо вартості освітніх послуг, щодо вартості навчання на контракті на транспортних технологіях і на логістиці. Я скажу, що контракт навчання на логістиці, він трошки вищий за наших конкурентів. Але я хочу зазначити, що всі ви розумієте, що якісна послуга повинна коштувати дорожче. Тому повторюю, що дві, три, чотири тисячі різниці нашого контракту в порівнянні з нашими конкурентами, сума, вона підтверджується, вона забезпечення якісті освітньої послуги, яка найвища в Харківському регіоні саме з цих освітніх програм. Повторюсь, що єдиний університет, який комплексно надає освітні програми студентам, пов'язані з життєзабезпеченням міста, це Харківський національний університет міського господарства. І відповідна кафедра транспортних систем логістика, де викладаються дисципліни, пов'язані з транспортом і логістикою, є найпотужнішою в місті Харкові. Я бажаю всім вступити туди, коли, куди вам хочеться, на бюджет, найкращий варіант. Я, звісно, бажаю, щоб багато з вас вступили на нашу кафедру. Я бажаю, щоб ви ми скоріше побачилися вже під час занять. Всього вам найкращого, дякую за увагу. Побачимося з першого вересня.